Моїм підписникам. Сьогодні обробляємо задню стінку, саму більшу, таким самим методом. Це осталось ще одна ця стінка, яка не оброблена. І так само будемо її обробляти під плитку. Вона трохи так кривувата, але далі це все воно порівняє і буде хорошо. Така вона об'ємна. І буквально ще мішок клею. Половину я пройшов, ще пів мішок клею не виробив. Думаю, що кілограм двадцять п'ять на нього піде. Може, щось залишиться трохи. Розклеїв так само малярний скотч. Він чомусь якийсь попався, погано ліпиться. То приходиться отак його приклеювати, щоб, щоб не стягнути його з стіни. Ох, ця пічка мені вже надоїла. Треба її скоріше закінчувати і займатися якимись другими справами. Тому що я ціле літо провів коло неї. На слідуючий раз буду знімати. Вона висохне, намалюю схему цієї моєї ковпакової печі. Хоч я її ще хорошенько не провірив, тому що жара на дворі стоїть. Не можна нормально напалити, так пропалював по невеликому оберемочку, щоб посушити зернята. Але дуже жарко. Не хочеться тоді в хаті вікна всі відкриваєш навстяж і, і не, не допомагають після моєї про, пропалки. Ну, головне, що не димить. Трохи спочатку диміла, коли була сирувата, відкривав ці дверки, то аж стояли каплі води, роса. Напевно, ця глина всередині ще вся мокра. Зверху висохла, а всередині вся мокра. Отак я намащую її всю. Получилося на всю стіну.
Ну, пробував гази на виході, які йдуть в димоход. Там в мене теж стоїть же ж отака дверка. То вони були градусів п'ятдесят, не більше. Воно може не дуже хорошо, не знаю, як буде, як хорошенько пропалити. Тому що кажуть, в димоход треба, щоб хоч градусів сто виходило, щоб він не потів. Але я ще палив мало, надіюсь, що як вона вся прогріється, то гази будуть виходити гарячіші. Тут люди наоборот добиваються, щоб чим холодніші виходили туди. Але ж тут є нюанс, що треба, щоб димоход не мокрів і не текло з нього. Треба, щоб сто градусів, кажуть, виходило в димоход. Наскільки я дивився і вивчав цю тему. Отак буквально. Тут де-не-де, де горбки, аж проволока виглядає, сітка, яку я. Але воно ще підрівняється трохи. Оці ями. І тим більше в нас же ж буде ця плитка, типа як рваний камінь, чи така структурна. І воно зглад. Я думаю, в всякому випадку набагато дешевше, тому що навіть можна навіть по чотириста гривень знайти плитку. один, два, три, чотири, п'ять, шість квадратів. Ну, по шість на чотири, двадцять чотири, дві чотириста плюс той самий клей. Ще мішків два піде. А з тої сторони ще стільки саме. То це в десять тисяч не вкладеся, щоб її обкласти. Оцю грубку. А ми розкрасимо і буде виглядати дорого і козирно, я думаю. Ну вже ж краще, як раніше ліпили глиною, білили. Я думаю, що набагато краще і набагато надійніше. Отак поки підрівнюємо, а потім буде підстигати, будемо розтягувати. Тож, як вона сильно тонка, то не дуже гарно, треба, щоб хоч чуть-чуть була якась структура. Далі в планах що? Прийде мені пірометр, я її запалю і будемо проміряти температуру. Тому що зразу тут топка напротив, оця сторона прогрівається скоро і зразу. Відразу. А туди все йде, пробував через дверки, градусів п'ятдесят на виход. Ну палив просто мало, я надіюсь, що вона прогріється вся.
Тут йде перший ковпак і в ньому саме тепло перше, саме попадає в нього. Потім переходить в слідуючий. Ну, я намалюю, висохне стіна, намалюю крейдою по стіні повністю схему, по якій я будував, і вкажу свої помилки, так як я думаю, чому я помилився. Вже так як я думаю тепер, коли її побудував і пропалював, то в мене вже є на цей счет деякі мислі, як би я зробив, якби робив вже другий раз. Тому що перший раз не вивчиш ці движ... ці движення газів, які вони гарячі, як вони переходять. Я так зрозумів, що з цього ковпака його треба добре прогрівся. Тоді піде в другий гарячий газ. Доки він не прогріється, доти буде йти сюди не досить гарячий газ. Але я думаю, якщо пропалю хоча б, хоча б якийсь час, хоч пару оберебочків дров, ця вся маса повинна нагрітися. Саме тяжче робити все перший раз. А тоді, як, як вже зробив, воно починає доходити. Перший раз робиш як не своїми руками. Але все одно я краще зробив, чим, чим, чим раніше робили в ті часи. Зараз доступно до всіх матеріалів, до клея навіть цього самого є доступ. А раніше обробити не було толком чим. Та що там говорити, навіть оп, вже все, підірвав цю, підірвав цей скотч мій. Не знаю, як воно там буде, придеться домальовувати. Та що там говорити, навіть та сама болгарка, щоб розрізати ту кирпичину, раніше її не було, раніше треба було тільки все бити молотком. А тепер, пожалуйста, будь ласка, хоч підрізай, хоч розрізай, любі уголки. Це взяв уголок, такий коричневий, буду обкладати топку, поставлю від топки, подивлюсь, повинно воно підчеркнути. Буду знімати вечором оцей стрейч. Обов'язково покажу, яка вийшла ця велика стіна.
Поняв. Прийшов час знімати. Я будемо знімати, подивимось, що вийшло на цій кривуватій стіні. Але так як я обіцяв, що буду знімати і покажу, то дотримую своїх обіцянок. Право пішла ця крайня. Отак виходить. А красити можна любим кольором. Під кирпич, під рваний камінь, під плитку під рваний камінь. Це в кого які фантазії. Ну бачите, як реально можна зробити з кривуватої стіни не ідеально рівної. Мінімум затрат. Все, в мене навіть не пішов мішечок клею. Все осталося буквально кілограма три. Осталося. І це ж на такий об'єм. Тому це можна не тільки грубку, а можна зробити декор любої стіни. Навіть на вулиці взяти клей морозостійкий, вуличний. Пожалуйста, уголки кругом вікон можна зробити, тоді зверху прогрунтувати, покрасити, скрити лаком для каменя. І економія значна. Плитки не тільки такі можна робити, це я собі такі намітив. Ви можете плитки робити більші, менші.
Візерунок зверху теж. Можете взяти щітку по одежі і подерти її, щоб вона була більш по більш така фактурна. Можна валіка намочити і валіком, поки не застигло, пройтися, буде друга фактура. Я теж буду експериментувати, тому що мені так в даний момент треба, поки, щоб воно таке було. Мені більш-менш подобається, подобається отака фактурка. Буквально висохне на пару міліметрів і можна красити на другий день. На другий, може ні, на третій. Отак виходить. Я думаю, непогано. Всім дякую за лайки, за підписку. Мій канал іменно розчитаний на те, щоб я сам роблю. Якщо виходить, не виходить, про це розповідаю. Я не той спеціаліст великий, що можу комусь щось твердити, чи доказувати, чи розказувати, а просто роблю сам. Як живу в селі, отак і реально хочу, щоб люди бачили. Сам також дивлюся інші відео, де люди живуть в селі, працюють, господарюють, щось в них навчаюся, щось може хтось в мене цікаве подивиться. Багато є цікавих і рецептів, але не доходять до всього руки. Трохи камера так під, підводить. Але будемо над цим працювати. Не все зразу. Саме головне, щоб була тверда ціль і від неї не відступати. І тоді все вийде, я думаю. Тому всім всього самого хорошого, на все добре. Нехай ваші мрії збуваються і цілі, які ви перед собою поставили. Всім пока-пока.